Ой, на горі жита много, йой-йой-йой-йой-йой, половина зеленого, ой-ой-ой-ой-ой. Ішли дівки його жати, йой-йой-йой-йой, та й забули серпи взяти, ой-ой-ой-ой-ой. Серпи взяли, хліб забули, йой-йой-йой-йой, отакі то жати були, ой-ой-ой-ой-ой. Якби його хлопці жали, йой-йой-йой-йой, вони б йому ради дали, ой-ой-ой-ой-ой.
Вийшли в поле косарі, косить ранком на зорі. Гей, люди косарі, вони рано почали,
Вони рано почали, та багато почали.
До обіда покосили, гострі коси потупили. Гей, люди косарі, вони рано почали,
Вони рано почали, та багато почали.
По обіді спочивали, гострі коси набивали. Гей, люди косарі, вони рано почали,
Вони рано почали, та багато почали. Ой, не жаль би мені воза, коли була гожа, а дорога ще погана, та ще воза поламала,
Поламала. Чи погано, чи не гарна,
Ті воли на оборі, та й на мені гарні гори,
на оборі, гарні гори.
Чи не той, то Омелько, чи не той, то Омелько.
Чи не той то Омелько, що жне жито помаленьку, чи не той то Омелько, що жне жито помаленьку.
Цілу жменю до смерку, цілу жменю до смерку.
Цілу жменю до смерку, жне Омелько в колоску. Цілу жменю до смерку, жне Омелько в колоску.
А як сяде за обід, а як сяде за обід,
А як сяде за обід, і Омелька лється під, а як сяде за обід, і Омелька лється під. Грицю, Грицю, до роботи,
Гриця порвані чоботи,
Грицю, Грицю, до теля,
Гриця ніженьки болять,
Грицю, Грицю, молотити, Грицю,
Гриця є робити,
Грицю, Грицю, рубай дров,
каки, каки, не здоров,
Грицю, Грицю, роби хліб,
каки, каки, що добре,
Грицю, Грицю,
Зараз, зараз уберуся. По дорозі жук, жук, по дорозі чорний. Подивися, дівчинонько, який я моторний. Подивися, дівчинонько, який я моторний. Який я моторний, і укохався, і Панасику хороший, щоб усе признався. І Панасику хороший, щоб усе признався.
По дорозі галка, по дорозі чорна, подивися, козаченьку, яка я моторна.
Подивися, козаченьку, яка я моторна.
Яка я моторна, ручка чорнобрива, як побачив, сам заплачеш, бо я вередлива.
Як побачиш, сам заплачеш, бо я вередлива.
Добрий вечір, або що, або що, або що, вечеряти нема що, нема що, нема що. Запитав би нема чим, нема чим, нема чим, говорив би нема з ким, нема з ким, нема з ким. Наша Ганзя добре жне, добре жне, добре жне, та за гроші не бере, не бере, Ганзя.
На вулиці скрипка грає, мене мати не пускає.
Ой-ой-ой,
мене мати не пускає.
Ой-ой-ой.
У долині вівці пасла, назбирала горщик масла.
Ой-ой-ой,
назбирала горщик масла.
Ой-ой-ой.
Горщик масла, миску сира, вареників наварила.
Ой-ой-ой,
вареників наварила.
Ой-ой-ой.
Вареників наварила, усіх хлопців пригостила.
Ой-ой-ой,
усіх хлопців пригостила.
Ой-ой-ой.
Вареники непогані, вареники у сметані.
Ой-ой-ой,
вареники
У сметані, ой-ой-ой. Кругом, женчики, кругом, понад зеленим лугом, женчики кружинають, житечко дожинають, женчики кружинають, житечко дожинають. Кінець милості, кінець, будемо плести вінець, то жита, то барвіночку, на красную дівочку, то жита, то барвіночку, на красную дівочку. Нашого господаря, та золотая брама, мальовані одвірки, зробимо нині обжинки, мальовані одвірки, зробимо нині обжинки. Весело в хатечку, весело, ми тобі снопочок несемо. А ще буде веселіше, як буде то сніг на столі.
Як буде то сніг на столі, колосочками до землі.
Вітри, вітри, місяцю дорога, щоб була видна дорога, щоб дороги не зблудити, на снопочок не згубити.
Довго нива не стояла, аж руденька дожинала, як житечко дожинала, вишитими рукавами махала, золотими перснями сіяла. Прийшов до неї Іван.
Боже тобі помагай, бо все насіння буде пишний каравай на твоє весілля. Наші жартики з поля йдуть, села голос подають, хто на гол, то відці, гірочку відці.
Підганяємо, дівчаточка, роботу. Відрадонько, всіх покличе до світлиці неділя, бо у нашої сестриці весілля.
Золоті серпики брящали, поки цього жита жали. Тепер вже не будуть брящати, будуть в коморі лежати.
Дивувалися ліси, де поділися вівси, а ми вівси покосили та й кладні поносили.
Відчиняй же, господарю, та свої ворота, бо несем тобі снопочок із самого злота. Не лякайся, господарю, небагацько нас тут є. 300 женчиків ще й троє на подвір'ячко твоє.
Вийдіть, газдо, вийдіть, та не зробіть нам кривди. Ми вам не робили, все поле обробили, обкосили і обжали, та ще й копи поскладали. Продай господарю сивого коня та заплати женчикам за жнива. Продай газду усі шапки бирки та заплати женчикам за обжинки. Бо для тебе, господарю, вже найвищий час. Викупити того снопа треба би у нас. Наш снопочок не з полови, а з вівсяної соломи. Ми тобі дорого не продамо, за одного рубля віддамо. Не так рубля, як п'ятак, а ти хочеш просто так?
Доки ми будемо стояти та й траву топтати, просіть нас до хати, кажіть нам сідати. Застеляй же, господине, вишиті обруси, щоб і сніг наш колосочки на землю не струсив. Котився віночок з поля, з поля на дорогу, а з дороги до стодоли, із стодоли до комори, а з комори до світлиці, на пухкії паляниці, на багатий урожай. Просим вас на каравай!
Ей, стійте сюди! Нехай вогник полум'яний пісні підспіває, рости пишний та рум'яний, гарний караваю.
Сплетем вінки з барвіночку, вдягнем стрічки ялиночку, зів'єм гільце, як золоце, дівчатонька в неділеньку квітчатимуть голівоньку. Гарна молода подруг вигляда.
Співа Дніпро, відлунюють Карпати, цей голос чути сестрам і братам. Ми хочемо усіх вас привітати, у пояс поклонитись, друзі, вам. Ми хочемо усіх вас привітати, у пояс поклонитись, друзі, вам. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, моя країна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, братерством нашим світиться земля.
А слово наше сховане в любові, його почують люди звідусіль. На світлому, як доля, рушникові, дозвольте вам піднести хліб та сіль. На світлому, як доля, рушникові, дозвольте вам піднести хліб та сіль. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, бо Україна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, братерство наше, світиться земля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, бо Україна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, братерство наше, світиться земля.
Завершили свій чудовий виступ учні Моршинської школи мистецтв.
Ми сьогодні з гарним святом прийшли вас вітати. І від моршинців маленьких хочемо сказати,
що лікують у Моршині не тільки водою, теплим словом, добротою і піснею дзвінкою.
Святом медика дозвольте всіх вас привітати та найкращого на світі щиро побажати.
Щоб багатшала домівка, діти виростали, щоб онуки і правнуки у щасті зростали.
Щоб душі ваші рясно процвітали, та щоб дні ваші прийдешні ще кращими стали.
Миру і щастя вам бажаємо, шановні медпрацівники, щоб здоров'я вам служило на майбутні всі роки.
Хай вам любі цілителі роки йдуть поволі, щоб зазнали ви на світі хорошої долі.
Хай сходить рясно зерно добра в кожнім серці нині, хай принесе рясні плоди на користь людині.
Дозвольте вам побажати здоров'я і сили, та щоб люди ваше ім'я у серцях носили.
В майбутній світлий час бажаю, щоб пісня лилась без кінця, щоб щастям, радістю, здоров'ям повнилась чаша до вінця.
А ще вам бажаю, щоб добре жилося, щоб добро рікою щоденно лилося.
Щоб жилось вам без мороки до прийдешнього року!